Доброго дня. Які у вас очікування від сезону? От яке місце, на вашу думку, буде для Карпат? Ну, от ваш прогноз на цей сезон. Яке місце?
Я думаю, що з таким складом і під наснагу як мінімум йти в Єврокубки і поборотися з Поліссям за третє місце. Ну, я думаю, що там Динамо з Шахтарем поза конкуренцією.
Ну, сьогодні який прогноз на матч? Сьогодні така, можна сказати, перша перевірка для Карпат в цьому сезоні.
Хочеться помститися за поразки в попередньому чемпіонаті. Я думаю, що має сьогодні перемогти Карпати, оскільки Полісся грало в Єврокубках, трошки виснажені. Я думаю, що перевага має бути за Карпатами.
Ну і наостанок, топ-3 гравця, на вашу думку, от ваші три улюблених футболіста в Карпатах на сьогоднішній день.
Ну, мій ветеранчик такий Амбросій Чачуа. Та так, ну не знаю, подобається Ян Костенко. Мірошниченко на лівому фланзі, трудяга трудиться.
Це ваш топ-3, правильно? Добре тоді. Дякую.
Дякую.